Вітаю ліцейську громаду та харків'ян від імені учнівського самоврядування «Лідери 21 століття» з Міжнародним днем рідної мови.
Рідна мова українська – наш скарб, який треба берегти, і наша зброя, яку варто повсякчас гартувати. Живи й збагачуйся, наша незламна українська.
Мова українська, ти віками жила, зростала і квітла, попри ворожі замахи на тебе. Ми, сучасне покоління, маємо тебе зберегти, бо ти наш код, наша душа і сила.
Барвінково, волошково в небі світить зоря. Починаймо рідне слово зі сторінки Кобзаря. Рідне слово любі неньки, і співаєм люлі-лю. Так любив його Шевченко, так і я його люблю.
Разом із щастям і журбою зеленим листом шелестить. У небі ясним над водою нам рідна мова мерехтить. Це символ мудрості твоєї, моя Вкраїно, він горить. Тож мови рідної своєї не відцураймось ні на мить.
Не говори, в нас мова солов'їна, бо мова вище, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, глибина таємниця правіків. Вона нуртує джерелом криничним, із попелища феніксом встає. Для нації вона гарант на вічність, тому її так люто ворог б'є. Все заберуть, але залишилося слово. Знов до життя повернемося ми. Лише тому, що не пропала мова, то і ми ще наче люди між людьми. Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести. Хай вороги жорстокі й лукаві, стіною стань і мову захисти. Річ не про те, що мова солов'їна, бо мова глибше, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, космічна нерозгаданість віків.